Немає, напевне, більш популярної тематики, ніж співвідношення Україна-Європа на різних рівнях. Кожен з нас прагне жити в Європі, бути європейцем і щодуху прагне себе такими бачити, хоч це далеко не завжди виходить. Щоб бути європейцем, мало носити одяг з Європи, говорити англійською, їздити по закордонах і бути в курсі всіх останніх модних тенденцій.
Європейцем – це бути вільним у правах, свободі дії та подорожувати по Європі без причин.
Що для тебе означає бути європейцем?
Щоб стати європейцем, потрібно змінюватися.
Як саме?
Кожен повинен почати з самого себе.
Що ж означає бути європейцем?
Загалом життя типового європейця будується на шести засадах.
Яких саме?
Людська гідність, свобода, демократія та повага до людини. Я, на мою думку, саме цього нам іноді не вистачає.
Дякую. Кожен європеєць має пишатися своїм походженням, і це одна з ознак свідомої людини. Бути європейцем означає усвідомлювати свою відповідальність за те, що ти робиш. Бути європейцем означає бути свідомим, відповідальним та активним громадянином своєї країни. А чи відповідаєте ви європейським критеріям?
Так, звичайно, я люблю свою державу і намагаюся зробити все заради покращення та гарного майбутнього.
Дякую. А чи відповідаєте ви європейським критеріям?
Так, я завжди приймаю активну участь у житті міста та долучаюся до спілки волонтерів.
Дякую. Що для вас означає бути європейцем?
Для мене бути європейцем – це цінувати людей та їх вибір.
Та цінувати їхню думку.
Кожен з нас по-своєму прагне бути європейцем, але насправді багато хто не усвідомлює, що означає бути європейцем. Бути європейцем означає пишатися тим, звідки ти походиш, і гордо казати «Я українець» і ніколи цього не змінювати.
Бути європейцем, отже бути маленькою частинкою великої спільноти людей.
А чи вважаєш себе європейцем ти?